Це музичне вітання звучить для найкращої мами Палійчук Марії від донечки Олександри.
Ти навчила життя пізнавати, ти дала мені два крила, бути сильною, світ цей кохати, мене вчила ти, мамо моя. Вдячна я за щасливе дитинство і за щастя у кожному дні. Лиш живи, моя мамочко рідна, ти ще довго на цій землі. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, від зла й тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. Побажаю я щиро сьогодні ласки Божої у житті, щоб не знали журби і тривоги найрідніші очі твої. Ти молитва моя і світання, ти любов, що у серці жива, так бажаю і хочу я, мамо, щоб ти завжди щаслива була. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, від зла й тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, Знов. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. За віру, підтримку твою і любов.
Люблю тебе, рідна. Повторюю знов. З днем народження!
Пісня «Мама» у виконанні нашої донечки Софійки Вериги звучала сьогодні для вас, дорога мамо, дорога бабусю. Звати нашу іменинницю Палійчук Марія. І ці вітання ми передаємо для неї від її найдорожчих, від її рідних, від тих, які завжди готові її щиро підтримати, любити, поважати, цінувати і просто хотіти, щоб вона ще довго-довго була з ними. Хоча інколи я знаю, що буває, що вони на відстані проживають одні від одних, але донечка дуже любить свою маму. Тож це вітання сьогодні ми передаємо в Чехію для іменинниці, як я вже сказала, Палійчук Марії. І щиро її вітає донечка Олександра, зять Іван, внуки Ангелінка, Софійка та Іванко. Дорога наша, дорога мамо, дорога бабусю, ми сьогодні дякуємо вам за все, за любов, за ласку, за турботу, за життя подароване, за щасливі спогади в дитинстві, за найкращі почуття, які ми відчували поряд із вами, за всі ваші найкращі поради, за ваші добрі слова, за вашу любов і велике, чуйне, добре материнське серце. У ваш день народження вітаємо вас щиро, бажаємо вам завжди залишатися такою, якою ви є, найкращою, ніжною, доброю, чуйною, співчутливою, розумною і мудрою мамою. Нехай у вашому житті завжди панує удача, нехай буде любов, нехай буде добро, щастя. І, звичайно, що завжди з вами буде Бог у кожному вашому прожитому дні.
Ми дякуємо долі, дякуємо Богу і дякуємо вам за те, що маємо найкращу, найдорожчу маму і бабусю для наших дітей. Щиро вас вітаємо з днем народження, много літ, всього найкращого. Будьте щасливі, здорові і завжди такою найкращою для нас мамою. Вітаємо!
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта.